Що ви дізнаєтесь з цього відео? А ось що. Як виглядає танк Черчілль на фото, мета створення танка, характеристики, переваги, недоліки. Що говорив Черчилль і солдати про цей танк, як покращували перед самим боєм солдати танки. І так, Черчилль. Англійська назва Infantry Tank Mark IV Churchill A22. Піхотний танк армії Великої Британії періоду Другої світової війни. Поставлявся в СРСР за програмою Ленд-лізу. Союз за Ленд-ліз платив всього 7% від 100% суми. Так що, по суті, техніку дарували. А ви знали про те, що Радянський Союз 22 червня 1941 року був союзником нацистської Німеччини? Про те, що в 4 ранку 22 червня 1941 року і навіть після на Німеччину через кордон йшли ешелони з товарами, сировиною для нацистів, і тому Англія і Америка сумнівалися в тому, чи варто давати ленд-ліз Сталіну. Спроєктований в 1939 по 1940 роках, серійно вироблявся з 1941 по 1945 рік і став одним з найбільш численних британських танків Другої світової. До кінця 1950-х років Черчилль був знятий з озброєння. Але деяка кількість цих танків у вогнеметному варіанті брали участь у Курильській війні. Всього за роки Другої світової війни з урахуванням всіх модифікацій було побудовано 5640 танків. Екіпаж танка складав з 5 чоловік: командира танка, навідника і заряджаючого, що знаходилися у вежі, і механіка водія з кулеметником. Вежа Черчилля тримісна, шестигранні близької до прямокутної форми. Лоб, борти і корми вежі вертикальні. Максимальна товщина броні корпусу 101 мм, башти 89 мм. Для посадки-висадки екіпажу служили два двостулкових люка в даху вежі, окремий для заряджаючого на правій стороні вежі і командира і навідника на лівій стороні. Додаткові кесонні люки знаходилися в бортовій частині між верхньою направляючою траків і роликами підвіски. Також в бортах кормової частини танка були амбразури для стрільби з особистої зброї. У вежі Черчиллі модифікації Марк 1 і лобової частини корпуса модифікації Марк 2 встановилася 40-мм танкова гармата. Довжина ствола гармати 52-го калібру 2080 мм. Початкова швидкість снарядів різних типів від 790 до 850 метрів в секунду. Знаряддя розміщувалося на цапфах, спарених з кулеметом установки, і мало кути вертикального наведення від мінус 15 до плюс 20 градусів. Вертикальна наводка здійснювалася вручну, хитанням снаряддя за допомогою плечового упору, а горизонтальна – поворотом вежі. Боєкомплект 40 мм. Боєкомплект 40-мм гармати становив 150 унітарних пострілів. Бойова маса 37,9 тонн. Черчилль досить універсальний важкий танк і може ефективно як брати участь у ближньому бою, так і виступати в ролі повільного винищувача танків. Через велику масу танка з низькою швидкістю цілком можлива стрільба з ходу. Перевага та недоліки.
Перевага: міцна броня вежі, хороший захист корпуса, якщо поставити танк ромбом, велика кількість членів екіпажу, наявність димових гранатометів, два снаряддя. Екіпажу всередині даної машини зручно. Недоліки: низька швидкість, вразливе місце під вежею, середнє пробиття снаряда, поганий огляд. Піхоті за танком ховатися дуже небезпечно, адже на ньому зосереджується весь вогонь артилерії. В цілому танк вважався невдалим, і сам Вінстон Черчилль говорив: "Танк, що носить моє ім'я, має більш недоліків, ніж я сам". Ось так оцінювали Черчилль радянські танкісти. Екіпажі любили свої бойові машини. Причина цьому була, мабуть, тільки одна – потужний броньовий захист. Тут доречно навести епізод з бойових дій 50-го окремого гвардійського танкового полку прориву. 22 березня 43-го року 5 танків «Черчилль» всього полку під командою гвардії капітана Білогуба атакували противника. Бойові машини увірвалися на німецькі позиції, де 4 з цих були підбиті, а одна відійшла назад. Екіпажі не покинули танки. Із 22 по 25 березня перебували в них і вели вогонь з місця. Щоночі автоматчики 50-го полку доставляли танкістам боєприпаси і продовольство. За 3 дні Черчиллі знищили артилерійську батарею, 4 дзоти, склад боєприпасів і до 2 взводів піхоти. Німці неодноразово пропонували екіпажам підбитих танків здатися в полон, на що наші відповідали вогнем. 25 березня танкістам вдалося зачепити трактором танк Білгуба і відбуксувати його в тіло. Екіпажі трьох інших танків відійшли з піхотою. Не оцінюючи організацію боя, що привезла до такого підсумку, слід підкреслити, що екіпажі, які просиділи в танках 3 доби, не втратили жодної людини. Життя танкістам врятувала броня Черчиллів, яку за цей час не змогла пробити німецька артилерія. Командувач 65-ї армії писав: "В ході боїв нам прислали англійські танки Черчилль. Вони не володіли потрібною проходимостю, і ми наклепали цим танкам шипи на гусениці. Після цього і англійські машини могли прийти скрізь". Сподобалося відео? Підтримайте мене, будь ласка, ставячи ваш лайк і не забуваємо коментувати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більш цікавого. Дякую. Парам-пам-пам.